Друзі, всім привіт! Мене звати Даша, з вами влог Pokataemo. І сьогодні я запрошую вас у чарівне місто. Це місто Рівне.
Відео знімалось ще до війни. У Рівне я їхала машиною з Луцька, а по дорозі до міста потрапила ще й до знаменитого тунеля кохання. Неочікувано та приємно. Давайте з нього і почнемо.
Зараз ми знаходимося в дуже популярному у Рівненській області місті. Це саме тунель кохання.
Тунель кохання встиг стати легендарною пам'яткою та туристичним улюбленцем як місцевих, так і туристів, заїхавших в цей регіон. Неодноразово бачила його на різних банерах та рекламах. Звісно ж, хотіла колись поїхати та подивитись власночі, але те, що знаходиться він біля Рівного, навіть і не думала. Вказівник я побачила з вікна, розвернулась, а ось і він.
Чомусь на відео цей тунель виглядає трошки інакше, ніж в реальному житті. Він не такий чіткий і здається, що ліс не такий густий, але це не так. А, можливо, просто телефон не передає всю цю красу і те, як він виглядає по-справжньому. Тож, вибачаюсь.
Це романтичне місце знаходиться в селі Клевань та простягається приблизно на чотири кілометри. По факту це алея дерев, які ростуть вздовж залізничної колії. За таких обставин тунель круто виглядає в будь-яку пору року. Але все ж таки найпривабливішими залишаються літні та осінні сезони. Навколо тунелю є магазини, кафе, продаються сувеніри. Кажуть, що потягом також можна інколи прокатитись, але я цього не застала. Походження тунелю не зовсім казкове. Місцеві розповідають, що раніше у довколишніх селах розташовувались військові бази, залізницю до яких замаскували деревами. Ось такий незвичний тунель. Ну що, а зараз поїхали у Рівне. Місто є досить велике для свого регіону. Населення становить майже чверть мільйона, а також є важливим транспортним вузлом Західної України. Рівне має залізничний вокзал, автовокзал та міжнародний аеропорт. Окрім цього, і в самому місті купа транспорту, маршрутки їздять одна за одною, тролейбуси просто мерехтять перед очима, машини теж кудись постійно їдуть, тобто двіжуха ще та. З парковками проблем я не побачила. А ще в оренду прямо на вулиці можна взяти електросамокат.
Першим знайомим об'єктом подивитись у Рівному в очі мені впав парк Шевченка. Тож йдемо. Парки в нас вже більш-менш виглядають доглянутими та прибраними. Ну, я маю на увазі з тих, які знімала або бачила я. В Рівному ця традиція зберіглась. Одразу помітно, що парк відреставрований та оновлений, а також він усипаний мініатюрними металевими скульптурами, які дуже забавні та цікаві. Окрім цього, тут є водний каскад, шаховий павільйон, бронзовий бюст Тараса Шевченка, озера, зоопарк та цікавий проєкт «Таємничі підземелля Рівного». Річ у тому, що у дві тисячі шістнадцятому році в деяких частинах парку земля почала провалюватись, що дало ґрунт для роздумів, як так та що це може бути. Історія насправді дуже цікава та довга, але якщо в декількох словах, то колись на місці теперішнього парку знаходився палац князів Любомирських, колишніх власників Рівного. Під час війни в палац влучив снаряд. Згодом радянська влада його засипала та закатала в асфальт, а зверху спорудила фонтан «Богатир». Наразі в підземеллях можна прослухати екскурсію, роздивитись фундамент, цокольний поверх та деякі кімнати колишнього палацу, пройти квест та спробувати ігри віртуальної реальності. Усе це, звісно ж, платно, але супер доступно. От така цікава новинка з'явилась у парку. Ще тут є дитячий парк атракціонів з минулого. Давно таки не бачила, останній раз, мені здається, ще на екскурсії у Чорнобилі. Там такі теж ще збереглися. Для мене навіть подивитись – це вже флешбек у дитинство. Але, як то кажуть, цей вайб мені під кінець таки трішечки підпортили.
А я вас не знімаю, я просто стою. Зараз ми на вулиці, яка називається Тиха. Після усіх інших місць, де я знімала свій влог, саме у Рівному чомусь всі дуже бояться, дуже сваряться і починають якось агресивно себе поводити, коли ти просто йдеш і знімаєш вулицю. Всі думають, що я знімаю саме їх. Трошки не розумію цього ставлення. Тож тільки що ми були у парку Шевченко. Там досить круто, він великий. Дивіться, яка парасоля. Пивний кухоль.
Вважаю, що важливою також є інформація, що УПА та її частини, а саме УНА та УНСО, були дуже активні на території Рівненської області, в тому числі і в самому Рівному, під час Другої світової війни та після неї. УПА була організацією, яка діяла у важких умовах окупації та диктатури. Боролась за по-справжньому важливі речі, за свободу України та захист українського народу від нацистських та радянських загарбників.
Далі гуляючи, я дійшла до краєзнавчого музею, навпроти якого знаходиться цікава експозиція «Просто неба». На галявині представлені фігури дванадцяти знаків зодіаку. Як виявилось, у Рівному щорічно проходить міжнародний фестиваль ковальського мистецтва під назвою «Металеве серце України». У дві тисячі вісімнадцятому темою фестивалю були знаки зодіаку, тож давайте пробіжимо крізь них.
Ось дивіться, який стрілець біля мене.
Скульптури кувались майстрами за своїм смаком та баченням, тож кожна фігура має свій унікальний стиль та родзинку. Але в совокупності вони виглядають гармонійно. Після ковальських творів якось плавно опинилась я в парку Лебединка, який ще називають ніби молодіжний. Парк затишний та з величезним ставком. Звісно ж, і назва відповідає сама за себе. Тут дійсно живуть лебеді, а докупи ще й качки. Посередині озера збудована спеціальна хатинка, в якій і живе лебединна родина. Кажуть, що колись давно на цьому місці був палацово-парковий ансамбль князів Любомирських. Здається мені, що тоді це місце виглядало ще мальовничіше. Далі по плану в нас йде Рівненський обласний академічний український музично-драматичний театр. Всередині, на жаль, я ніколи не була. А даремно. Наступного разу треба обов'язково спланувати похід та купити квитки. Ви подивіться, який тут репертуар. Тіні забутих предків Коцюбинського, Сорочинський ярмарок Гоголя, Сон літньої ночі Шекспіра та багато інших цікавих вистав. А ще театр уславився тим, що саме на його сцені вперше в Україні було здійснено прем'єрну постановку «Короля Лір» Вільяма Шекспіра. Зараз під театром збудували підземний торговельний центр, але замість нього я вирішила поласувати смачнючим борщем. Звернула ще увагу, що у Рівному дуже багато різноманітних магазинів одягу. Назви та бренди мені невідомі, але видно, що попит на це у місті є. Вітрини дуже різноманітні та строкаті. Багато манекенів вдягнутих хто в білизну, хто в модні луки, ніби кожен магазин хоче обігнати за яскравістю інший. Чи працює це для привернення клієнтів, не знаю, але особисто мене такий напір та оформлення відлякують.
А ще мені здалось, що у Рівному загублений стиль та облік міста. В центрі багато двох-трьохповерхових прикольних старих будинків, але жоден з них не реставрован та виглядає плачевно. Фасади наполовину розвалені, а на першому поверсі в дев'яноста дев'яти відсотках будинків розміщен магазин з дешевими пластиковими дверима та гігантською кричущою вивіскою. Усі вони настільки різні та безсмакові, а в поєднанні увесь цей ансамбль просто утворює якийсь каламбур або безкінечний базар, який тягнеться містом. Ну, якось так. Далі в нас за планом Майдан Незалежності. Зараз це основний майдан міста, на якому встановлено величний пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко. Також на площі розташован кінопалац та майорить величезний прапор України. Під час Революції Гідності саме тут було розташовано наметове містечко.
Ні, це грають не вуличні музиканти. Це просто продається морозиво. Дивіться, які прикольні залишилися місця для афіш. Ми вже були у парку, одному, другому, були на театральній площі, були на Майдані Незалежності. Так, до речі, тут теж є Майдан Незалежності. Продовжуємо нашу прогулянку містом.
Ну а далі все як в тумані. Опинилась я, здається, на центральному ринку Рівного. Торгівля тут просто кипить. Очі розбігаються, все виглядає таким свіжим, ніби тільки-но з городу. Людей, звичайно ж, купа. А рівняни, напевно, точно знають, де краще закуплятись. А ось і легендарна споруда ринку, який в народі називають шайбою, яку він дійсно трохи нагадує своєю формою. Але всередині асортимент продуктів не такий апетитний, як зовні. М'ясо, ковбаси, сири, консервація і навіть одяг. Ідею цієї споруди розробила київська архітекторка Алла Михайлівна Аніщенко. І насправді така шайба в Україні не одна. Майже такий самий ринок є в Черкасах, Харкові та Києві. У далеких шістдесятих рішення такої будівлі було новаторським та вирішувало проблему із збільшенням торгових місць. Зараз, звичайно, такі будівлі виглядають плачевно та депресивно. В дев'яностих з приходом вільної торгівлі шайби швидко обросли кіосками та торговими наметами, яких не можуть позбутися і досі. А зараз хвилинка історії. Свого часу Рівне відвідували Тарас Шевченко, Микола Лисенко та Володимир Вернадський. Ще у Рівному є академічний обласний театр ляльок, біля якого розташований знаменитий музей бурштину, в який ми з вами якраз і йдемо.
Рівненський бурштин утворився близько сорока мільйонів років тому в Еоцені, в період, коли територія сучасної України була островом, а території сусідніх Білорусі та Польщі – морем. Також, як і балтійський, від трьох до восьми відсотків складається з бурштинової кислоти. Так як за своїми фізико-хімічними властивостями рівненський бурштин практично не відрізняється від балтійського, деякі вчені так і називають його балтійським. Але рівненський сонячний камінь має особливий зеленуватий відтінок, і, за словами майстрів, він легше в обробці. Крім найпоширеніших у світі коричневих, вишнево-червоних, червоних та жовтих кольорів, для поліського бурштину властиві салатово-зелені, жовто-зелені, світло-жовті та синювато-зелені кольори, а також білі та чорні різновиди. Увесь цей багатий асортимент забарвлень містить цікаві родзинки, такі як бульбашки, димку, хмарність, комах і рослин. Бурштин або янтар – природна скам'яніла викопана смола хвойних чи покритонасінних дерев у вигляді тьмяних, прозорих і напівпрозорих каменів. Використовується для виготовлення ювелірних прикрас, у парфумерії, народній медицині та електриці. Має велике значення для палеонтології завдяки збереженню в бурштині потонулих у смолі істот. Серед викопаних знахідок рівненського бурштину знайдені скорпіони, косарики, псевдоскорпіони, кліщі, павуки, комахи, оси, мурахи, останки пір'я птахів та волосся ссавців. Але далі більше. Дуже хочеться ще відмітити красу та казковість будинку, в якому знаходиться музей. Дивовижні вітражні вікна, стіни та стеля дуже витончено оздоблені різноманітною ліпниною. Височенні стелі, дзеркала, колони, автентичні дерев'яні двері, незвична грубка, оздоблена кахелем. Неймовірно гарно. Будинку вже більше ста років, та мав він за своє життя багато власників. У його стінах свого часу розміщувались і німецький шпиталь під час окупації, і комсомольські органи, і бібліотеки. Зараз будівля називається будинком вчених або будинок з химерами, по-рівненськи. Ну що, Рівне, от і підійшов до кінця наш день разом. Це далеко не перша наша зустріч, але цього разу вона була по-справжньому особлива. Було цікаво та смачно, весело та якось тепло, по-домашньому. Наприкінці пропоную ще зупинитись біля місцевого Нотр-Даму або костелу Святого Антонія, який, як виявилось, наразі ніякий і не костел, а будинок органної музики.
Будівля костелу Святого Антонія зведена на місці трьох попередніх римо-католицьких святинь та розпочата у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Після Другої світової війни були демонтовані шпилі та верхній ярус кутових веж, через що костел перестав бути найвищою спорудою міста. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році після передання будівлі обласній філармонії відбувся капітальний ремонт приміщення костелу та облаштування його під зал органної та камерної музики.
Друзі, я дуже дякую тим, хто додивився цей випуск до кінця. Якщо він вам сподобався, будь ласка, поставте мені лайк, а якщо ні, просто підпишіться. А з вами був рівненський випуск «Влога покатаємо». Мене звати Даша. Бережіть себе, будьте здорові та до наступних зустрічей. Цілую, обіймаю. Всім гарного дня. Бувайте. Пока. Подивіться на цю собаку.